Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. От весна вже в повному обсязі прийшла до нас. Розцвітають проліски, крокуси з'явилися, починають квітувати, потихеньку все пробуждається, виходить з землі. Ось мускарик маленький вже пробився. Все починає рости. Є дні тепленькі, а є не дуже, як ось сьогодні. Тільки пройшов невеличкий дощик. Трошки прохолодно. Такі чудові проліски ось оцвітуть. Все потрошки зеленіє, росте. Іде до нас в повному обсязі весна. Все вилазе, нарциси, тюльпани, гіацинти. Все пробуждається. Підсніжники вже такі гарні, високі, великі, порозкривалися. Сьогодні холодно, тому буду працювати в хаті. Сьогодні хочу розпікірувати солодкий перець Толстосум. Набрала в стаканчики ґрунт, покупний, універсальний. Роблю у стаканчиках луночки, доволі широкі, бо хочу пересаджувати перець, щоб не пошкоджити сильно корінці з такою грудочкою землі, то роблю широкі луночки. От. Пікіровка, якщо роздивитися з научної точки, то це не тільки пересадка, там середній корінець отщіпується, і тоді стимулюється розвиток бічних маленьких корінців. От. А ще є просто перевалка, тоді прям геть з комом землі перевалюється рослинка. То, ну, можна сказати, що ми і перевалюємо, але таки й пікіруємо. Тому, як би неакуратно я Брала рослинку, все одно якийсь корінець маленький трошки і ощіпується, остається в земельці. Хоча я стараюся дуже тендітно, легесенько витягувати і саджати. Саджаємо у луночку, легенько притиснюємо з усіх боків рослинку, легенько, щоб не зломити її, бо вони ще дуже тоненькі, дуже ніжні рослинки. У луночку я саджаю у стаканчик по дві рослинки. Я солодкий перець завжди у лунку вже на городі, в ґрунті саджаю по дві рослинки в лунку. Так вони ростуть і нормально розвиваються, нормально плодоносять. І також вони якби одна одній допомагають, ці стебелинки, якби підтримують один одного. То я завжди в луночку саджаю по дві рослинки. Так уже і готую у стаканчик, бо вже з цих стаканчиків я вже буду потім висаджувати перець у ґрунт. Вже більше я їх нікуди не буду пересаджувати, так уже з цих стаканів вони в мене підуть у ґрунт. Тож саджаю їх по дві рослинки. Легенько обгортаю землею, притиснюю, от, і все. Це, ще раз кажу, перець толстосум. В технічній зрілості він зелений, а потім набуває яскраво-червоного кольору, кубовидного вигляду і товстостінний, 6-7 мм заявлена від автора насінин. Штамбовий кущ висотою до 70 см. От. Ще такий перець не вирощувала, тож буду вирощувати, буду вам показувати. Побачимо, який він виросте, який ми врожай з нього побачимо.
Тепер треба пролити рослини. Я беру дощова вода кімнатної температури і додала у воду добриво, рідке добриво у мене в пляшці для квітучих рослин, і там формула 13, 40, 13. Тобто азоту 13, фосфору 40 і калію 13. Отака формула у цього добрива. Додала пів норми і проливаю гарно, щоб був зволожений ґрунт, щоб наша рослинка гарно прийнялася в стаканчику. От. І тепер перерихлила землю, зробила рядки і буду саджати гіркий перець. Я вам казала, що всі свої рослини я саджаю в різні строки. Отакий баранячий ріг, полум'я і ще один баранячий ріг, тільки вже другого виробника. Весь перчик я з кожної пачечки висипала в окремий вузлик, на ниточку прицепила бірочку. 2 доби вони в мене були намочені, щоб вони гарно набубнявіли. До того я їх на 2 години замочувала в розчині епіну. Роблю в землі такі рядочки і в них буду розкладати своє насіння. Розчин епіну на 100 мл додала 3 краплі епіна. От. Замочувала на 2 чи 2,5 години насіння, а потім просто виняла зволожені вузлики, поклала у мисочку, і вони 2 доби знаходилися на теплому місці намочені. От. Добре замотала, не можна виняти. Отак гарно набубнявіли наші насінинки, бо були дуже пересушені, були зовсім сухі, тепер вони гарненько набухли. От. Ну, тепер розкладаємо їх по рядочкам. Не дуже щільно, десь 5 мм одна від одної. Мокре насіння не дуже зручно розкладати, чіпляється до рук. Тож, мабуть, візьму пінцет і буду розкладати пінцетом.
Ось так розклала я насіння у кожному рядочці, позначила деякий сорт. От тепер акуратно, легенько загортаємо кожний рядочок і трішечки ущільнюємо землю. Це для того, що коли буде виходити наш росточок нашої насінинки, то щоб оця сама насінинка, кірочка, гарно сходила із самого проростка, щоб не було оцих рослинок у шапочках. Так вона під ґрунтом гарненько розмокне, і тоді паросток буде виходити без оцеї шкірочки, без цієї насінинки. От. Акуратно все загортаємо і, ну, не дуже сильно, ну, а так потрохи ущільнюємо земельку. І також будемо проливати наші посіви. От. Це ще не дуже пізно сіяти перець, ще можна, ще вспіваємо, тому що по срокам до висадки у землю перцю треба <clears throat> 65-70 днів. Тож, а так як у нашій місцевості ще 20 травня бувають заморозки, приморозки, то спішити нам з висадкою не дуже, бо може примерзти, якщо це відкритий ґрунт. Якщо у парнички чи в теплички, то можна і раніше. Або під дуги, під агроволокно, то можна раніше. Гарненько проливаємо, не дуже сильно, щоб було болото, але гарно зволожуємо, щоб насінинці вистачило вологи для проростання. Більше ми її поливати не будемо, поки вже не виростуть наші рослинки, а там вже буде видно по мірі підсихання ґрунту, будемо тоді вже зволожувати. От. Отакий пролив <clears throat> рівномірно по всій площині. Ну, а тепер треба взяти чи скло, чи кришку. У моєму випадку це поліетиленовий пакет прозорий. <clears throat> Кладу туди цей лоточок прямо в пакет. От.
Закриваю і ставлю у тепле місце для проростання, бо перець любить дуже тепло.
Отаке відео сьогодні вам засняла. Може, комусь було корисно, цікаво, як робиться пікіровка солодкого перця, посів перця з насіння. Всім, кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, діліться, будь ласка, своїм досвідом, як ви вирощуєте свої рослини. Прошу, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім бажаю дуже гарних посівів, гарних сходів, щоб ваші рослинки вас радували. Всім бажаю всього найкращого, миру нам всім. До побачення!